Це що таке? Як з цим боротись? Ви теж це бачите? Пластику мені бракує. Я знайшов ще одну запчастину від е, ракети, але вони просто розносять тут. Уф, розірвали. Оцю металеву лозу треба якось винищити. Бо вона нищить мене. Чи роботи її лагодять. Я додам. Я не знаю, чи варто тут щось додавати. Краще обвали. Закрию. Лоза тут з'явилась. Так, треба збільшувати офіс охорони. Прям, прямо ось тут. На цьому місці. Так, хлопці, ви копайте. Ну, вони мали би це випалити. З часом, принаймні. Воу, тут атака. Добре, тут закрито. Тут теж. Добре, я спокійний. Я спокійний. Взагалі. Дуже спокійний. Насправді ні. Каже, що plastic needs are higher than expected. Waiting for resource delivery. Он де проблема. Он де собака зарита. Нам потрібен ще один warehouse. Так, тут атака роботів наближається. Вони готуються. Ми теж готові. А ще в нас були мега круті розкопки. Ось тут. Not enough miners! Аж десять треба. Аж десять майнерів. Де мій miner офіс? Треба розширювати штат. Набираю штат майнерів.
Скільки їх уже? Можливо, ще знайду плюс три. Куплю бонус у потязі. М-м, ну, золота я не знаю, чи так багато треба, а тут... Е, це клінінг бонус. Ну, хай буде. На нижніх поверхах важко прибирати. Дамо цей бонус для, для чистки. І вже десять майнерів. Гаразд. Поки вони відкопають, ми зможемо добратись далі. Головне, щоб атака з цієї сторони не йшла. Внизу ми готові відбивати. Уверху теж. І поки що треба багато пластику. У мене єдине в цій грі виникали труднощі, це те, як а, знайти охоронців. Ну, тобто оцих гвардів червоненьких. Ти їх і будував, але все рівно лозу вони не палили. І це найбільший момент затупу, який є у цій грі. Коли ти, у тебе є офіс охоронців, і тобі треба вибрати властивості, що от Flamethrower. Не вибравши цього, вони не спалюють лозу, а лоза поглинає твою базу. У нас ресурсів хоч відбавляє. І їх кількість постійно збільшується. Там, до речі, на поверхні мала би вже збудуватись, збудуватись арт-галерея. Так, арт-галерея збудована. І що? Обсерваторія. Бачите, з'явилася нова потреба у, о, вчених, і їх стала менша кількість, вони стали більш незадоволені. Так не має бути. Має бути той же ж самий рівень, тому що ти додаєш потреби у грі. А обсерваторію що робити? Знову, обсерваторія не збудувалась. Чому? Треба двадцять чотири скрепу. Ну, побачимо, побачимо. Напалм іде. Ну це вже фініш гри. Залишилось дві частини знайти. Нових ресурсів тут немає куди додати. Тут лише чотири види. Лише чотири види роботів. Бо було б класно, якби п'ятий вид роботів був Бендером. З футурами. Було б епічне закінчення трансляції. О, ми відкрили ще один milestone. Як так швидко? Find Rocket Parts. От, останнє, останнє завдання. Це вже фінал. Фінал гри. Це кінцева, я бачу кінцеве, бачу світло в кінці тунелю. Е, по ресурсах жодних проблем, окрім refinery. Слідкуємо за такою великою кількістю ресурсів. Та ну. А, так хочеться десь вписати. Я сюди поставлю, тому що тут є Steam. Steam Engine, котрий пришвидшує видобувництво. Так, бачите, тут є він. А тут і тут він є. Впливає майже на всі. Окрім видобувництва. Якщо б тут можна було приспустити, дорогу провести, то та. А так ні. Гаразд, внизу. Не забуваємо, що у нас внизу основне завдання — це копати. І Vectron Parts Vein тут небагато. О, знайшли, знайшли ворога. Я не можу тут поставити, тут завжди будуть обвали чи що? Ні. Єдиний шлях — це тут знайти. Тут є ще, о, інопланетне якесь гніздо. І черв'як. Черв'як намалювався. Так, будеш гризти моїх майнерів, дам по зубах. Явно тут треба телепорт поставити. Дуже вже довго вони ходять сюди. З відділу забезпечення. Охорона його ганяє, та й ти що? Десь захована ще одна частина. А може ця частина взагалі на поверхні? Типу, а я про це не знаю і не здогадуюсь. Collect Rocket Parts.
На поверхні її не видно. Бо на поверхні ми і так її знайшли. Ні, вона десь на нижньому рівні або на верхньому, на середньому рівні. Так, тут ще одна. Дивіться. Все, ми пройшли гру. Якщо на цьому рівні ти то щось там планував, шукав де копати, як матеріали налаштовувати. Цей рівень теж з одним газом буквально одне виробництво. З одним газом одне виробництво. А останній крайній рівень, ти пробіг його. Ти фактично пробіг, ти навіть не планував. Буквально перших дві-три хвилини на нижньому поверсі, а далі все пішло-поїхало. Можливо, знову ж таки, я занадто добре налаштував усе наверху, де у мене велика кількість різного роду роботів, я неквапливо скейлився, тому так і вийшло. Без такої ізюминки якоїсь. Оце мало бути складно. Сопло готове. Та другий раз не захочеш грати, не те, що Факторію. Ні, мені сподобалось грати. Тобто ця гра для мене, наприклад, на сім з десяти. Це дуже ок. Грати можна. Отже, ракета у нас готова. Тепер нам треба виготовити для неї паливо. А як виготовити для неї паливо? Треба з науковцями говорити. Треба газ і ще щось, якийсь мед. Добре, коли паливо виготовимо, що треба буде? Launch Rocket. Чому ми досі в мінусі бюджету? За велику кількість офісів? Upkeeping у нас високий. Ну, майнити нам вже не треба, то можемо трохи позносити їх. Та супер легко. Це ми дістанемо. Тепер, газове видобувництво газу. Зараз подивимося складники. Є десь було місце, де я можу це діставати. Чи ми це все заклали? О, тут, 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 тут. І зараз так, хоба, один відсоток. <laughs> Реально, буде, буде кумедно, якщо це буде один відсоток. Ну, not enough connected warehouse, я поняв. Носи сюди, звідси носи. Давай, давай. Ти можеш. Іди за паливом і неси сюди.
Ну, типу, що зміниться впродовж того, що ти будеш очікувати, поки завантажиться ракета? Що зміниться? Для чого робити? От, ти, ти вже склав, знайшов, знайшов усі частини. От тобі, тобі вже немає що робити в підземеллі. Ну нема, типу, ти вже все зібрав. Ти вже збудував навіть останні оці штуки. Jet Shrooms, реактивні гриби. В тебе виробляється нафт, е, паливо. Газу ще мало. На другому рівні мав би бути газ. На другому рівні мав би бути газ. Ось. Якраз на один вистачає. Гвардів зменшу кількість. Майнерів теж мені не треба, я вже не маю ні тут взагалі нічого. Доставка хай буде. Доставка потрібна. Те ж саме і на другому поверсі. Ну, другий в мене вже в порядку. І останній поверх. Майнерів мені стільки знову ж таки не потрібно. Майнерів, я сказав, не потрібно. Зате газову установку я ще одну поставлю. Workshop too small. Workshop це тут. О, що там з виробництвом нашого палива? Ну, газу мало бути вже достатньо. двадцять два відсотки заповнена ракета. Рухаємось до фіналу нарешті. Мало руйнуємо стару базу, аби вийти в плюс по бюджету. До речі, чому мінус по бюджету? Я, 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 я не шарю. Через це виробництво? Ну так не може бути. Де мій поїзд? Давайте щось купимо для сервісу. У мене люди незадоволені. М-м, а взагалі це можемо продавати на гроші тепер. Міняти на гроші. Шапки будемо продавати. Це не те, щоб я дуже хвилювався.
Добре, тепер я бачу в цьому проблему. Тепер я в цьому бачу проблему. Я усрів. Це лісопильня? Це пилорама. Ми це прибираємо. Куди йдуть гроші? Будемо золото продавати. Давайте будемо продавати золото. Недаром, недаремно ми його накопичували. Його не можна продавати. І трейдити ним не можна. Сподіваюсь, нам не потрібно буде платити, аби запустити ракету. Ми тримаємось лише на дотаціях, які ми не збирали. Хоча науковці задоволені. Можливо, якщо я проапгрейджу ще одного науковця, отримую більший прихід. Не набагато. Що основні витрати забирає? Доставка тут простоює. Прибираємо. О, пішли в плюс. На другому рівні просто доставка багато забрала. Тут теж приберемо. Тут взагалі-то не простоювала, але... А на третьому рівні доставки не так багато. Зато охорони скільки. Давайте вже заправимо цю ракету і полетимо. Куди ми там мали летіти? Waiting for resource delivery. Ти, яким боком ти очікуєш, коли ресурси доставлять? Давайте швидше носіть ресурси. Отже, за секунду це є один відсоток. За дванадцять секунд один відсоток. Е, тобто п'ятдесят відсотків, тобто решту ракети, він буде робити ще п'ятсот секунд. Ну, це буквально п'ять хвилин. Ми почекаємо.
Оцього мікроменеджменту з відновленням турель, добудовленням нових турелей тут немає. Як у Factorio, наприклад, тобі треба заносити боєприпаси, тобі треба щось робити. Ти просто ставиш телепорт або е, пришвидшення руху, і твої чуваки самостійно бігають, щось фіксують. І це суто так, якби... Воно просто є. Оцей Tower Defense тут просто є. Ти раз його зробив і забув за нього. Тобі не потрібно ні покращувати, ні щось додаткове добудовувати, якісь барикади, ще щось. Він просто є, ти збудував і все. От коли би тут було якісь зміни, потрібно було апгрейдити, слідкувати або перенаправляти в напрямок, постійно бігати від одного кінця карти до іншого кінця карти, бо тут нападають. Тоді ок. А так в тебе є турелі, є офіс охоронців, та й усе. Ти сиди, дивися на ракети. Отже, закінчення гри мені не дуже сподобалось. Але сама гра на сім з десяти. Тому що mid-game, середина гри мене дуже захопила. В загальному ми зараз запускаємо ракету, і мені здається, це буде кінець цього сценарію. Дякую, що дивились проходження SteamWorld Build. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забудьте написати коментарі. В загальному ми зараз запускаємо ракету, і мені здається, це буде кінець цього сценарію. Це жах. Це ракета, це launch ракета, це launch subtitles, це, це раунд, це launch titles. Це, це launch titles, це не якийсь launch rocket. Хочете подивитися, як ракета летить? Момент, до якого ти йшов усі ці двадцять, тридцять, сорок годин. Коли ти збирав увесь цей завод, і коли пролітає ракета повз твій завод, ти дивишся на них і розумієш, що, блін, я витратив цей час не надаремно. А таке бездарне закінчення, як було у SteamWorld Build, ну я не знаю, чесно.